Питання етики. Цього разу посередником між Мануелем Андрадасом та замовником була людина на ім'я Родольфо. Родольфо був нічим не примітним чоловіком невисокого зросту у поношеному костюмі. "Ідіть за мною", – прошепотів він, проходячи повз Андрадаса. Вони зайшли до напівпорожнього кафе, зайняли кутовий столик і замовили каву. "Фотографе, не хочете трохи розвіятися?" – поцікавився Родольфо після того, як офіціантка відійшла від столика. "Під Сальвадором є чудове тихе містечко, називається Байя. Місця там, маю зазначити, чудові, природа як у раю, краса невимовна. Можна й розвіятися, байдуже знизав плечима Мануель. Які терміни? Конкретних термінів немає, фотографе, але бажано не затягувати. Мануеля Андрадаса у кримінальному світі Ріо-де-Жанейро всі звали фотографом. Справа в тому, що до того, як стати кілером, він справді був фотографом, причому дуже добрим. У Мануеля досі була фотостудія, яка була чудовим прикриттям. Який мій гонорар? Мануель підняв карі очі і холодно глянув на співрозмовника. Триста тисяч крузейро, відповів Родольфо, мимоволі зіщулившись. Плюс витрати, звісно. Третина завдаток. Їх я мушу отримати наперед. Сподіваюся, ви знаєте мої умови. Чоловік на ім'я Родольфо кивнув. Він нашкрябав на серветці недогризком олівця ім'я та адресу жертви і показав Мануелю. Жінка, похмуро похитав він головою. Я волію працювати з чоловіками. Нічого страшного, весело засміявся Родольфо. Жінки теж люди. Потискаючи руку на прощання, він непомітно передав Мануелю товсту пачку грошей. Через шість днів Мануель Андрадас зійшов на берег із невеликого корабля в Баїї. Намагаючись не привертати до себе уваги, він сів на автобус і поїхав у центр міста. Влаштувався у затишному та прохолодному готелі «Палас» під своїм справжнім ім'ям і два наступні дні поводився як фотограф, який приїхав за завданням журналу. Мануель ходив містом, обвішаний трьома фотоапаратами, і знімав місцеві визначні пам'ятки. На третій день, коли в Баїї звикли до приїжджого фоторепортера, Мануель Андрадас вирішив, що настав час братися за справу. Після обіду Мануель засунув у кофр для фотоапаратів плавки і вирушив автобусом до Амараліни, передмістя Баїї, де живе Еунісія Камарра, жінка, яку йому треба було вбити. Роздуми мали абстрактний характер. Андрадас розумів, що як професіонала такі питання його не повинні хвилювати, хоча з жінками працювати він насправді не любив.
Мануель Андрадас вийшов в Амараліні і озирнувся на всі боки. Він був на березі. Перед ним стояло кафе, відкрита тераса якого виходила на океан. Біля кафе смаглявий торговець із сліпучо-білими зубами пригощав зграйку школярок кокосовими горіхами, спритно відсікаючи гострим мачете їхні верхівки. Фотограф неквапливо попрямував до океану. Пляж був порожній, людей на березі майже не було. Декілька людей із захопленими криками вбігли в океан і почали грати в м'яч. Біля самої води розташувалися дівчатка дванадцяти-тринадцяти років у білосиній шкільній формі, ті, які хвилину тому вгамовували спрагу соком кокосу. Мануель Андрадас влаштувався метрів за десять від них і з усмішкою привітався. Дівчата привіталися сухо, але, побачивши кофр з фотоапаратами, про щось жваво зашепотіли. Потім гарненька білява дівчинка, вочевидь верховода компанії, зібравшись з духом, відокремилася від подруг і обережно підійшла до Мануеля. «А у вас у сумці фотоапарат?» – спитала вона. «Ви нас знімете? Будь ласка, покажіть, як він працює. Я також хочу сфотографувати. Можна? Ну, будь ласка». «Тільки не так швидко, сеньорито», – засміявся Андрадас. «Так, ви маєте рацію, я фотограф». Поки дівчатка вивчали фотоапарати, кілер з усмішкою стежив, щоб вони нічого не зламали. Потім сфотографував їх на згадку. «А ви надішлете нам фотографію?» – несміливо поцікавилася білявка. «Моя бабуся захоче на неї подивитися». «Звичайно», – кивнув Мануель, – «і не візьму з вас жодного крузейро». Андрадас усміхнувся, задоволений тим, що встановив контакти з місцевими жителями. Тепер вони дадуть відповідь на будь-які питання, що його цікавлять, про Амараліну та Еунісію Камарра. «Ви хочете скупатися, сеньоре?» – спитала білява школярка. «Не бійтеся, купайтеся спокійно, ми приглянемо за вашими фотоапаратами. Тільки будьте обережні, біля скель сильна течія, може занести в море». Андрадас, який замислився над тим, як краще виконати справу, не звернув уваги на застереження. І лише поринувши в прохолодну воду і відпливши на кілька десятків метрів від берега, він зрозумів, що мала на увазі дівчинка, коли говорила про обережність. Але було вже запізно. Його підхопила сильна течія, з якою не могли впоратися навіть його м'язисті руки. До того ж плавець він був поганенький. Мануель із головою пішов під воду. В голові промайнула думка: ніж така прохолода, краще б він смажився на сонці. То була остання думка, яку він пам'ятав. За нею настала темрява.
Мануель Андрадас розплющив очі і побачив сліпуче синє небо та яскраве сонце. Він лежав на спині на піску і від утоми, здавалося, не міг поворухнути ні рукою, ні ногою. За кілька метрів від нього стояли три дівчинки в мокрих шкільних сукнях. «Ми вас попереджали, сеньоре», – з докором промовила білявка, побачивши, що він прийшов до тями, що там сильна течія. Ви нас не послухали, ось, мало не потонули. Вам пощастило, що ми з Марією та Летицією добре плаваємо. Ми вас витягли, а решта злякалися і втекли. Я завдячую вам життям, прохрипів Мануель Андрадас і закашлявся. Він упіймав себе на думці, що забув, коли востаннє комусь дякував. Несподівано його серце кольнуло погане передчуття, і він спитав: «Як вас звуть, сеньорито?» «Еунісія Камара, а вас?» Мануель відіслав Летицію та Марію додому, а Еунісію попросив трохи затриматися, сказавши, що хоче її сфотографувати одну, щоб у нього залишилася фотографія дівчини, яка врятувала йому життя. Мало того, що дівчинка врятувала йому життя, то вона ще йому й сподобалася. Зробивши кілька знімків у різних позах, він сказав: «А зараз покажи, яким ви мене витягли з води». Еунісія з дзвінким сміхом, як лялька, повалилася на пісок. Вона нерухомо лежала, злегка розкинувши ноги в різні боки, заплющивши очі і розтуливши рота, дивовижно схожа на мертву. Мануель зробив кілька знімків і почав розпитувати. «Ти живеш із мамою і татом?» «Ні, сеньоре Андрадас, мої батьки померли. Я живу он у тому великому будинку на пагорбі з бабусею». «Так, великий будинок. Напевно, твоя бабуся багата жінка та знатна дама. Чи сподобається їй, що ти врятувала життя бідному фотографу?» «Моя бабуся дуже хороша людина», – насупилась дівчинка. «Ви її не знаєте, тому так кажете. Вона справді дуже багата, бо дідусь був найбільшим торговцем алмазами у Бразилії. Отже, ви з бабусею мешкаєте удвох у великому будинку. Мабуть, нудно? Чи ти маєш братів і сестер?» «Ні, в мене, крім бабусі, нікого немає», – сумно зітхнула Еунісія, але одразу повеселішала. Хоча, знаєте, у мене в Ріо живе зведений брат. Звісно, він старий, йому вже за тридцять, але він все одно мій брат. У нас із ним одна мама, але різні батьки. І, певно, твоя бабуся його не дуже любить, проникливо зауважив Андрадас.
Ще й як не любить. Вона називає його брехуном і. Еунісія смішно зморщила чоло, згадуючи слова, паршивою вівцею в сім'ї. Розумієте, моя мама втекла з дому, вийшла заміж ще зовсім молодою та народила Луїса. Мені його шкода, бо в нього також нікого, крім нас із бабусею, немає. Я іноді потай від бабусі пишу йому листи. Потай, бо бабуся не хоче навіть чути про нього. Він багато разів просив у неї допомоги, а вона постійно відмовляє. Може, вона залишить йому грошей у заповіті, коли помре? Нічого подібного. Усі гроші дістануться мені. Луїс, каже бабуся, не отримає жодного крузейро, поки в нашій родині залишатиметься хоч одна людина, окрім неї. Бідолашний Луїс. По-моєму, він добрий, просто йому не щастить. Коли в мене буде трохи грошей, я поїду до нього в Ріо і готуватиму йому. Ти його колись бачила? Спитав Мануель. Лише фото, похитала білявою голівкою Еунісія. Торік він написав мені листа, запитав, чи не пробачила йому бабуся, і вклав у конверт фотографію. Я йому тоді відповіла і теж надіслала свій знімок. Луїс гарний, хоч і старий. Яке ж прізвище у твого Луїса? Луїс Ферейра. Він десь працює? У готелі Аранья, бухгалтером, відповіла дівчинка. Переодягнувшись, Мануель Андрадас відвів рятівницю в кафе і з незвичною для себе щедрістю почастував лимонадом. Еунісія випила дві пляшки і вирушила додому, сказавши, що бабуся хвилюватиметься. Я дуже тобі вдячний, Еунісія, сказав на прощання фотограф. Хто знає, може, я тобі теж колись стану у пригоді. Коли вона пішла, він довго сидів у кафе, дивився на океан і думав, як йому тепер бути. Триста тисяч крузейро – великі гроші, і їх не хочеться втрачати. Але й убивати людину, яка врятувала йому життя, він теж не міг. У Ріо Мануель Андрадас повернувся нічним рейсом того ж таки дня з готовим планом. Він знав, як відплатити білявій дівчинці, яка врятувала йому життя. Замість того, щоб їхати додому, фотограф поїхав з аеропорту до себе в студію і взявся до роботи. Він проявив зняту в Баїї плівку і довго уважно вивчав крізь збільшувальне скло негативи, перш ніж вибрати найкращий і збільшити його. Потім, за допомогою кількох телефонних дзвінків, зв'язався з Родольфо і домовився про зустріч вранці. Покінчивши із справами, Мануель поїхав додому, ліг спати і одразу заснув міцним сном.
Це була не жінка, м'яко дорікнув він наступного дня Родольфо, показуючи фотографію Еунісії Камари, а дитина. Посередник уважно вивчив фотографію білявої дівчинки, що нерухомо лежить на піску, як мертва, і задоволено кивнув. Думаю, замовник залишиться задоволеним, сказав він, не звернувши уваги на закид. Можна я візьму фотографію? Її потрібно показати замовнику. Якщо все буде гаразд, зустрінемося на цьому ж місці завтра о третій годині. Тоді і отримаєте решту гонорару. Наступного дня, рівно о третій годині дня, Родольфо чекав Мануеля біля квіткового магазину. З його задоволеного вигляду фотограф зрозумів, що підозри знімок не викликав. Гарна робота, похвалив посередник. Замовник залишився задоволеним. Ви, як завжди, виявились на висоті. З цими словами він пішов, залишивши в руці фотографа товсту пачку грошей. Мануель Андрадас байдуже сунув банкноти до кишені і вийшов на тротуар. Він зупинив таксі, доїхав до Копакабани і вийшов за квартал від готелю «Аранья», дев'ятиповерхової сучасної будівлі зі скла та бетону. Відпустивши таксі, подивився на всі боки і схвально кивнув. На відміну від Баїї, на пляжі яблуку не було де впасти. У таких умовах працювати було легко, можна швидко загубитись у натовпі. Мануель перейшов на інший бік вулиці та зателефонував з телефону автомата до готелю «Аранья». За хвилину він уже розмовляв із сеньором Луїсом Ферейро. Як він і припускав, голос у зведеного брата Еунісії був неприємним, високим і ображеним. «У мене для вас послання з Баїї, сеньоре Ферейра», – сказав приглушеним голосом фотограф. «Зустрінемось за десять хвилин на пляжі навпроти вашого готелю, біля кіоску продавця повітряних зміїв». Не чекаючи відповіді, Мануель повісив слухавку і вийшов із кабіни. Він зупинився метрів за десять від кіоску, в якому йшла жвава торгівля повітряними зміями, і почав чекати. За кілька хвилин з готелю вийшов злегка сутулий і, вочевидь, стривожений молодик з уже рідкуватим білявим волоссям. Він перебіг через дорогу, зупинився біля кіоску і почав злякано озиратися на всі боки, кожні кілька секунд кидаючи погляд на дешевий годинник на лівій руці. Останні сумніви, що це зведений брат Еунісії Камари, зникли. Мануель почав неквапливо пробиратися до нього крізь натовп відпочивальників. У правій долоні він ховав невелику стрілку з обрізаним держаком і гостро заточеним металевим наконечником, кінчик якого був змащений чорною густою рідиною. Навколо кіоску юрмилися кілька покупців. За якихось п'ять метрів четверо підлітків грали у волейбол, а біля ніг Ферейри на піску засмагали дуже товстий чоловік і жінка.
Проходячи повз нього, Мануель Андрадас перечепився об його ногу і, звісно ж, ненароком наступив на ногу Луїса Ферейри. Щоб не впасти, він змахнув руками і непомітно вколов стрілою бухгалтера у зап'ястя. Біль від уколу заглушив куди сильніший біль у нозі. Ферейра з тихим криком відскочив убік і вилаявся. Кіллер чемно вибачився за незграбність і неквапливо рушив далі. За кілька секунд він уже розчинився у натовпі. Мануель ішов неквапом і не оглядаючись. У цьому не було жодної потреби, бо він знав, що відбувається у нього за спиною. Кураре вже потрапила у кров Луїса Ферейри і розпочала свою згубну роботу. Ферейра, напевно, зараз лежав на піску, не в змозі поворухнути ані рукою, ані ногою. За дві, максимум три хвилини у нього зупиниться серце, і він помре. Після його смерті життя гарненької, білявої дівчинки з Баї, яка зробила майже неможливе, торкнулася потаємних струн у душі Мануеля Андрадаса, про існування яких він уже давно забув, буде поза небезпекою. Якщо хтось рятує вам життя, то ви у разі потреби повинні відповісти тим самим.